Уболівати не за спортсменів-однолітків, а за улюблених викладачів. Така нагода студентам випадає нечасто. Професорсько-викладацький склад вишів Львівської області вп'яте взяв участь в турнірі пам'яті професора Володимира Григоровича Осінчука.
У нас цей турнір, він присвячений пам'яті нашого професора, нашого фундатора футболу Львівської області, людину, яка стояла взагалі у витоків футзалу Львівської області, професора Володимира Григоровича Осінчука.
Протягом сімнадцяти років професор очолював кафедру фізичного виховання та спорту Франкового університету. З гордістю ці часи згадують всі, зокрема донька Лілія, яка продовжує справу батька.
Він першим вивів нашу команду у дев'яносто другому році, навіть дев'яносто першому, дев'яносто другому році на міжнародний рівень. Під керівництвом його команда, власне, привезла, була, стала переможцем, привезла кубок.
Цьогоріч, окрім господарів майданчика, у турнірі взяли участь команди з Дрогобицького державного педагогічного університету, Національного лісотехнічного університету, Львівського державного університету фізичної культури та Національного університету Львівська політехніка. На жаль, не приїхали представники вишів Тернополя та Ужгорода.
Ну, на протязі певного періоду часу, вже двох-трьох років, міняється формат турніру. Тобто минулого року було вісім команд, цьогоріч є п'ять команд, які будуть грати по коловій системі.
Із серйозними амбіціями приїхали справжні старожили турніру – викладачі Дрогобицького педуніверситету.
Від самого початку, відколи започаткувався цей турнір, Дрогобицький педуніверситет завжди приймає участь, ну, завжди на лідируючих місцях, тобто ми і займали перші місця, і другі місця, і треті місця. Так що цього року ми приїхали за першим місцем.
Тренер сказав, команда зробила. Гості з Дрогобича здобули золото турніру. Минулорічні переможці, збірна викладачів Франкового університету, зайняли другу сходинку. Бронзу взяли представники Національного лісотехнічного університету. Там, де є старожили, є й дебютанти. Зокрема, новачки були і в команді Львівського національного університету імені Івана Франка.
Дуже приємно, що мене викладачі, професорсько-викладацький штаб запросив долучитися до команди, оскільки для, для мене це якби новинка свого роду. Я граю з набагато старшими людьми, але надіюсь, вони мені допоможуть не лише в моїй роботі дисертаційній, а й на спортивному майданчику.
Аби взяти реванш збірній Франкового університету, чекати цілий рік не доведеться.
В нас, в принципі, теж проводиться такий турнір пам'яті професора Скотного, колишнього ректора. Завжди охочі і до нас їдуть, і викладачі, професорсько-викладацький склад, і так само їде і на виїзди, і завжди зацікавлені в цьому.
У Дрогобич наші викладачі поїдуть по перемогу. Але не місце на п'єдесталі головне в подібних турнірах, а пам'ять про людей, яким вони присвячені. Дмитро Плахта, Юрій Мельник, Franko TV.